Коли я опинилась в окупації, у мене не було багато часу на роздуми, але те, що я розуміла від самого початку, що я маю продовжувати працювати. Мене звуть Yevheniia Virlych, в журналістиці я глобально з 2016 року. Відтак, коли медійники роблять свої розслідування, це стає дуже помічним нашим правоохоронцям. Ми знаходимо якісь факти, які не змогли знайти правоохоронці. І коли це розслідування виходить в люди, тобто виходить на наших сайтах, на наших платформах, на наших майданчиках.
В'ячеславівна, жителька міста Херсона, педагогиня. Мене взяли 23 серпня 22 року на День державного прапора. Мене протримали на підвалі 11 днів, майже без їжі, без води, в нелюдських умовах, на холодному бетонному полу, на підлозі. У них було завдання зламати волю, змусити вибачитись перед російською армією за те, що я закликала знищувати їх. Розумієте, такі, як я, ну це одиничні випадки, що такий великий розголос. Завдяки цьому розголосу вони мене не вбили, мене, моїх друзів. На жаль, наша судова система настільки кульгає, що навіть з найкращим адвокатом це вже триває майже 2 роки. А ще 140 тисяч справ людей, які постраждали. Я не уявляю, коли це буде розслідувано. Журналістика важлива, обов'язково треба кожен факт освітлювати, підкріплювати фотографіями, розповідями.
Воєнні злочини – це дуже важкі злочини. В Україні їх дуже багато. І я би хотіла наголосити на тому, що про воєнні злочини треба писати. Ми маємо про них писати. Завдяки тренінгам із звітності в суді я змогла дізнатись доволі багато нового із суто правничої діяльності, освіжити свої знання щодо роботи в суді. IWPR дуже сильно допомагає в моїй роботі. Це постійна підтримка менторів, експертів, це постійне спілкування в спільноті. І саме завдяки IWPR я можу це робити і висвітлювати таку складну тему, як воєнні злочини.